Формула розрахунку пенсії в деталях та на прикладах. І так, у 2025 році в Україні знову зростуть вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію у 60 років. Що ще зміниться? Зараз розповім у цьому відео. І так, розмір пенсійних виплат в Україні формується індивідуально для кожного пенсіонера. Ключову роль відіграють тривалість страхового стажу та сума офіційної заробітної плати, з якої регулярно сплачуються внески до пенсійного фонду. За офіційними даними, наразі українські пенсіонери в середньому отримують близько третини від нарахованої заробітної плати. Згідно з європейськими стандартами, пенсія має становити не менше 40% від середнього доходу, але в Україні цей показник чомусь коливається в межах 28%.
Шановні, в продовженні цього відео прошу вас підписатися на цей канал. Ми розкладаємо по поличкам інформацію про пенсії, соціальні виплати, банки та інші соціальні питання, про які варто знати кожному.
Чому пенсії в Україні залишаються низькими? Сьогодні на одного пенсіонера припадає приблизно один працевлаштований громадянин України, який сплачує внески до пенсійного фонду із зарплати. При цьому лише 19% від заробітної плати спрямовуються до пенсійного фонду. Такий дисбаланс створює надмірне навантаження на солідарну систему, пенсійну систему. Середня зарплата, що враховується при нарахуванні пенсії, становить 17 487 гривень, а середній розмір пенсії в результаті становить 5789 гривень. Це приблизно 33% від цієї середньомісячної зарплати. Важливо врахувати, що до середньої пенсії включені й виплати окремим категоріям, таким як держслужбовцям та військові пенсії, які мають вищі пенсії. Скільки років стажу потрібно для виходу на пенсію? Вік виходу на пенсію залежить від наявного страхового стажу. У 2025 році для оформлення пенсії у 60 років потрібно мати щонайменше 32 роки страхового стажу. Для тих, хто має від 22 до 31 року стажу, вихід на пенсію можливий у 63 роки. А за наявності стажу від 15 до 21 року вихід на пенсію у 65 років. Ці вимоги щороку підвищуються. Уже аж в 2028 році, щоб піти на пенсію у 60 років, потрібно буде мати аж 35 років стажу. Якщо стажу не вистачає, його можна докупити.
Мінімальний внесок зараз становить 1760 гривень за один місяць пенсії. Це 22% від мінімальної зарплати, тобто 8 тисяч гривень. І так, ми дійшли до формули, як розраховується пенсія. І так, розмір пенсії визначається за формулою. Пенсійна виплата дорівнює середньомісячна заробітна плата множиться на коефіцієнт страхового стажу, тобто 1% за кожен рік стажу. У 2025 році мінімальна пенсія дорівнює 2361 гривню на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Для осіб віком від 65 років із повним стажем, тобто це 35 років для чоловіків та 30 років для жінок, мінімальна пенсія складає 40% від мінімалки, тобто 3200 гривень. Максимальна пенсія не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів, що на сьогодні становить 23 610 гривень. Що передбачено для тих, у кого немає повного стажу? Люди, які не набрали необхідного страхового стажу, можуть претендувати на соціальну пенсію. Її розмір залежить від доходу родини і не може перевищити 3028 гривень. Це прожитковий мінімум для працездатної особи. Йдемо далі. Хто має право на одноразову допомогу при виході на пенсію? Певна категорія громадян може розраховувати на разову виплату в розмірі 10 місячних пенсій. Така допомога надається тим, хто: перше. До моменту виходу на пенсію працював у закладах державної або комунальної форми власності. Друге. Обіймав посаду, яка передбачає право на пенсію за вислугу років. Третє. Має необхідний страховий стаж, тобто 35 років для чоловіків і 30 для жінок. Четверте. Не отримував жодної іншої пенсії. До таких посад належать робочі місця у сфері освіти, медицини та соціального захисту.